В нашій країні вже п'ятий рік поспіль ініціатива «Зробимо Україну чистою» об'єднує людей. До того ж, з кожним роком кількість охочих допомогти своїй країні позбутись сміття на вулицях стає більшою.
Стосовно організації Let's Do It Ukraine. Е, Ми є частиною світової організації Let's Do It World, е, і відповідно ми представляємо цю організацію в Україні. Е, Це світова ініціатива, яка вже об'єднала сто дванадцять країн світу, і Україна е, по організації е, акції е, «Зробимо Україну чистою двадцять п'ятнадцять» є в двадцятки перших, тобто організація в нас на досить великому рівні.
І вже з двадцять п'ятого квітня цього року відбудеться п'ята ювілейна всеукраїнська акція «Зробимо Україну чистою». Цього року до найбільшого прибирання країни організатори планують залучити більше восьмисот населених пунктів та двохсот тисяч учасників.
Ми зробили серію суботників, у нас були майстер-класи, у нас дуже класні були волонтери, і ну, ми провели в кінці заключний фестиваль, який проходив на вулиці Кобилянській. У нас було фаєр-шоу, і дуже порадували наші громадські активісти. Хочеться подякувати і сказати, що залучайтеся до нас, з нами класно, з нами весело. Ми проведемо цього року, я надіюся, що збільшимо показники, які були минулих років, і чекаємо дуже вас в нашу команду.
Цього року планується проведення серії суботників, під час яких будуть виставки скульптур з перероблених матеріалів, конкурси екомалюнків та мотиваційних графіті, покази відео, а також майстрування плоту з пластикових пляшок. Завершенням акції стане «Чисто фест», відвідувачі якого зможуть не тільки відпочити, а й знайти собі заняття по душі. Долучитись до прибирання та додати своє місто на мапу «Зробимо Україну чистою» може кожен. Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.